Жив був собі карієс. І був карієс дуже малесенький, прималесенький, крихітний, прикрихітний. І жив карієс у динозаврика на зубчиках.
No, no, no.
А динозаврика звали Елені. Ігорчик, бачиш, де він жив?
Дивись. Дивись, що тебе показує.
Бачиш, де він жив, карієс? Такий був маленький-маленький, як горошинка. Тримай, Петро. Це карієс, такий він був жив. Хто хоче, дітки, взяти потримати карієс, потримайте.
Не надо.
І жив собі він був у динозаврика на ручках.
То но.
Тримайте, Андрійкові дадім, Андрійко хай потримає, який він є, той карієс.
Упал.
Все би було добре. Нічого, хай собі буде. Все би було добре. Їв карієс їжу, та, що лишалась, кусочки макарончиків, кусочки печива, та, що лишалась у динозаврика на зубчиках. І він це їв, їв, їв. Все би було добре, якби цей карієс не став їсти зубчики. Іноді карієс любив поїсти зубчики динозаврика. Хрум, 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 хрум. Щоб такого не сталося, тато динозаврика завжди казав: динозаврик, ти не забувай зубки чистити. А то таке, не буду чистити. І не хотів динозаврик чистити зуби.
І потім йому боліло.
Ото так і сталося. Одного разу заболів у динозаврика зубчик. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, плакав динозаврик. Ай-яй-яй, болить зубчик. Що сталося, каже тато. Болить мене зубчик, дуже, дуже, дуже болить, тато, що робити? Що робити? До лікаря треба йти. Ходім. Пішли вони разом до лікаря. Тьоп, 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 тьоп. Дінь! Тут відкриває їм дядя лікар. Тут відкриває їм дядя лікар двері. Хто там? Це я, динозаврик тато. Що сталося? У мене у синочка захворів дуже зубчик. Ану відкрий рота, сідай сюди. Динозаврик сів на таке гарне крісло. Крісло в нього у стоматолога було дуже цікаво. Воно піднімалось вгору та опускалось вниз, піднімалось вгору та опускалось вниз. І тут каже йому дядя лікар: відкрий, будь ласка, ротика.
Зараз є.
Динозаврик відкрив ротик і сказав: а.
А.
Подивився лікар в ротика і каже: ой-ой-ой, у тебя карієс.
Мама.
А лікувати ти його вмієш, доктор?
Дивись, дивись, мама. Дивись, Катечка.
Вмію, у мене є спеціальна машинка. Взяв лікар спеціальну машинку, добре, що в нього була така добра машинка, яка відчистить той зубчик. А то болів, хворів зубчик і став чистити йому карієс. Бззз, бззз. Відлетів карієс від зубчика. Тоді взяв лікар білий пластилінчик і заліпив зубчик йому. Дариночка, бачиш як?
Ти одна не бачиш. І він його заліпив, заліпив. Так йому неудобно було, але він отак нагнувся і заліпив. Все, все, зубчики в тебе здорові. Ой, як зрадів динозаврик, як став плигати. Більше не хворіли в нього зубки. Він був щасливий і добрий. А що ж мені треба робити, каже динозаврик, щоб зубчики в мене більше не боліли? Тобі треба чистити зуби. Зранку, вечір, завжди не забувати. І дуже добре чистити, щоб карієс не убіг на інший зубчик. Добре, так і буду робити. Пішов динозаврик додому і того вечора тато купив йому зубну щітку та зубну пасту.
Можна. Диви, що ти зробила.
І казав, чистити будемо разом. Тато чистив зубки, і динозаврик чистив зубки. І все, і так динозаврик дуже гарненько чистив зубки, і карієса в нього не було вже ніколи, тому що він дуже добре їх чистив і вранку, і ввечері.
Він мучився руку.
Дітки, а куди ж пішов жити той карієс, який лікар викинув? У вас то його на зубчиках нема?
Отута! Отута!
У вас то його на зубчиках нема, ви ж добре чистите зубки.
Ні!
І зранку, і ввечері у вас то його нема?
Ото що треба. Ні.
Нема, ну то добре.
Ото що треба.
Вот и сказки под конец, а кто слушал, молодец.